На даний момент дуже важливо розробити стратегію енергетичної дипломатії для України, оскільки Україна стикнулася з безпрецедентними викликами в плані енергетичної безпеки. Наш північний сусід маніпулює поставками газу, питаннями транзиту, поставками ядерного палива і використовує енергію як інструмент гібридної війни. Україна, опинившись у цій ситуації з дві тисячі тринадцятого року, вирішує свої енергетичні кризи від однієї зими до іншої, тобто від кризи до кризи. Немає системного ні координаційного центру з питань енергетичної безпеки, немає стратегії енергетичної дипломатії. Тому комунікація наших енергетичних інтересів за кордоном в Європейському Союзі, в Штатах є важливим завданням дипломатії. Важливо розуміти, звідки ми будемо отримувати поставки вугілля, звідки в нас будуть поставки природнього газу, як забезпечити Україні статус найбільшого транзитера газу в Європі після дві тисячі дев'ятнадцятого року, в яких країнах закуповувати атомну, атомне ядерне паливо для атомних станцій. Також є дуже важлива інтеграція України в євроенергетичний простір, приєднання і синхронізація до енергомереж ен ес о і. Тобто всі ці інші питання потребують системної роботи, не ситуативної роботи. Сьогодні українські дипломати справляються з однією точковим питанням, з іншим точковим питанням, проте відсутня загальна координація, відсутня певна стратегія бачення розвитку української енергетичної дипломатії. Тому ми виступаємо за написання, створення законодавчої ініціативи закону про енергетичну безпеку, в якому ми також розкриємо питання координації енергетичної дипломатії. ІСЕД розробляє план з енергетичної безпеки до дві тисячі двадцятого року, в якому також будуть дискутуватися, будуть надаватися пропозиції, яким чином координувати енергетичну дипломатію за кордоном. Це надзвичайно важливе питання, оскільки Україна зараз фактично стала з об'єктом суб'єктом міжнародних енергетичних відносин. Нам потрібно самим забезпечувати себе енергоресурсами, нам потрібно нарощувати власний видобуток газу, нам потрібно залучати інвестиції, нам потрібно залучати техно-, видобуток газу, технології видобутку газу, технології енергозбереження. Тобто ми, Україна повинна бути проактивною, українська дипломатія повинна захищати активно наші енергетичні інтереси.